Майже кожного дня відбуваються якісь е, роботи, пов'язані з подальшим укріпленням і до розбудови тих е, споруд на березі, які вони влаштували, мабуть, е, з точки зору е, майбутнього контрнаступу Збройних сил України. Кожного дня ці роботи відбуваються, і я хочу сказати, що вони якось тепер перемістилися вглиб цієї території, там у цих сільських населених пунктів Новокаховської громади і інших громад, там також копаються окопи, ставляться якісь залізобетонні споруди, тобто якби інші лінії, там друга чи третя, чи які лінії будуються ці, ну, оборонні ці лінії.
Тобто від, від берега Дніпра вони намагаються відтягуватися трошки вглиб, так, території?
А також, да, вони якби додаткові е, лінії споруди ці всі роблять, і е, ця багато така е, слойна оця оборонна система, тобто люди є на передньому краї, на березі, на лівому, люди є в глибині, технічні, ну я маю на увазі Збройні сили, технічні засоби, і, як правило, обстріл правого берега, в тому числі й двох наших населених пунктів нашої ж громади, бо в нас, на щастя, дві є звільнені, правда, багато страждальні, бо постійно обстріли, то ці обстріли йдуть там з відстані п'яти, десяти, там дванадцяти кілометрів через Нову Каховку перелітають і на правий берег. Також помічено, що в деяких населених пунктах, зі слів очевидців, зрозуміло, нічого я сам не вигадую, в деяких населених пунктах з'явилися такі, якби, відбуваються навчальні процеси вуличних боїв в сільській місцевості. Це люди конкретно бачать, тобто як репетиція.